Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити мені лайк, підписатися на мій канал та, звісно ж, залишайте свої коментарі, бо я завжди люблю з вами поспілкуватися, мені подобається будувати тут таку певну нашу спільноту, тож давайте будемо разом продовжувати це робити. А темою сьогоднішнього відео я обрала парфумерні бренди, або, в принципі, бренди, з якими поки що в мене не склалися парфумерні стосунки. Тема, звісно ж, така досить суперечлива, тому одразу хочу сказати, що оскільки це моя особиста думка, моє особисте сприйняття на сьогоднішній день, я не буду ні з ким сперечатися у коментарях, мене не треба переконувати. Якщо ви обожнюєте якісь з брендів, про які я буду розповідати, це класно, бо ми всі різні і у нас у всіх різне сприйняття. Давайте вже починати цей перелік. Перший бренд, про який я хочу сказати, такий досить він, ну, він люксовий, він, як на мій погляд, саме для мене такий трошки нейтральний. Тобто мене не вразило там нічого настільки, щоб мені прям так захотілося мати щось від цього бренду. Це бренд Chloe. Я знаю, що він дуже популярний серед більшості жінок, хтось завжди там щось для себе знаходить, хоча, в принципі, там не так багато лінійок, як мені здається, наскільки я знаю, але щоб я не тестувала з цієї лінійки, якось мене просто не зачіпає. Нічого поганого сказати не можу, аромати приємні, але ну, не моє, поки що не моє. Наступний бренд – це навіть такий, як бренд і його інший підбренд, я не знаю, як це правильно сказати, коротше. Я кажу про бренд Nasomatto і бренд Orto Parisi. У обидвох цих брендів один і той самий парфумер. На жаль, я зараз не пригадаю його ім'я, але я впевнена, що ви знаєте. Ці аромати для мене на сто відсотків нішеві, звісно ж, і для поціновувачів такої ніші, коли ви вже не хочете взагалі нічого стандартного, чи хочете розширити свій світогляд і обираєте щось незвичайне. Я, якщо чесно, за це, за ці роки, що я цікавлюся парфумерією, вже награлася в якусь незвичайну цікаву нішу і зрозуміла одну річ. Я, як людина, яка полюбляє аромати, з цікавістю ставлюся до парфумерних експериментів. Мені цікаво дізнаватися, що ще вигадали, що можуть запропонувати незвичне. Але на собі я не дуже часто хочу ці експерименти носити. Тобто є певні аромати, які мені дуже подобаються. Наприклад, це вже не Nasomatto, це, наприклад, Serge Lutens Baptême du Feu. Я, мені здається, він зараз знятий взагалі, але був час, коли він продавався в магазинах, я його потестувала, і мені просто знесло дах. Мені здалося, що він дуже незвичайний. Але е, Я не хочу носити такі аромати на собі, тому я його не придбала. Це для мене як витвір мистецтва, але не те, щоб я хотіла носити саме, щоб від мене так пахло. І бренд Nasomatto та Orto Parisi також поки що оминають мене стороною. Там є менш божевільні аромати, є більш такі експериментальні. До речі, бренд Nasomatto все ж таки більше якби мені, ну, підходить, як мені здається, в певних моментах, ніж Orto Parisi. Бо Orto Parisi там взагалі така, такі дикі експерименти, і мені і, і деякі аромати навіть неприємно нюхати, бо вони саме якісь дуже фізіологічні. Ну от прям настільки, що це вже не парфумерія для мене, і навіть вже не можна це назвати якимось експериментом, витвіром парфумерного мистецтва. Для мене це саме щось дуже неприємне. І я, звісно ж, ну, ніколи в житті <laughs> таке б не хотіла на собі носити. І мені здається, що навряд чи моя думка стосовно певних ароматів з цієї, з цього бренду, вона зміниться. А в Nasomatto мені, в принципі, нормально сподобався Бараонда аромат, але не настільки, щоб я його хотіла придбати. Тож, в принципі, якби нічого поганого сказати не можу, але не моє поки що. Так, далі бренд, який, звісно ж, кожен поважаючий себе парф, захоплений, особливо блогер, завжди хвалить, і навіть наступний бренд так, так само хвалить. Але я поки що не можу знайти нічого там для себе. Я кажу про бренд Amouage. Я тестувала всі аромати з цього бренду, які могла знайти. Тобто кожен раз, коли я бачила його, що він стояв десь у парфумерному магазині, я підходила і тестувала всі аромати, які я ще не знала. Бо мені завжди було цікаво, ну як я не можу знайти взагалі нічого там для себе. Ну, в принципі, ну щось, щось вже мені повинно сподобатись. І, в принципі, єдиний аромат, який мені, як би так скажемо, сподобався, це був Sunshine з абрикосами, османтусом. Але, якщо чесно, з часом, коли його поносила на собі трошки, він почав давати мені ноту якогось вологого паперу, не знаю, знаєте, як буває, там, не знаю, серветка мокра, щось таке. От я не можу точно пояснити, в яких саме обставинах цей вологий папер з'явився по моєму житті, але саме цей аромат мені його нагадує. І е, все, це вже не весело для мене, це вже не абрикоси, це вже не османтус, це вже не парфумерія. Ну, якби я не хочу пахнути як вологий папір саме на мені. Я не знаю, як на інших цей бренд розкриває свої аромати. Я от маю таке сприйняття, ну, в сенсі аромату Sunshine. Інші аромати, які я тестувала, так чи інакше віддають мені якоюсь ретро-нотою. Нічого не маю проти ретро-ноти знов-таки, бо це те, з чого все починалося, і я завжди вірю в те, що все повертається, але Поки що на даний момент, на сьогодні, я не відчуваю себе в такому стані, скажімо так, щоб носити бренди з ретро-звучанням. Інший бренд, про який я можу сказати майже те ж саме, це бренд Frederic Malle. Там є один аромат, який називається Eau de Verre, L'Eau de Verre, зимова вода, і чи тала вода. Цей аромат був у моєї подруги, і він мені подобався, він приємний. Це, звісно, така тала вода, талий сніг наприкінці зими, дуже такий свіжий, тонкий, класний аромат, але теж не настільки він мене зачепив, щоб я захотіла його мати у своїй колекції, хоча він мені дійсно сподобався. Всі інші аромати якось так чи інакше, ну, не торкали мене. Я пам'ятаю, запам'ятався мені Lipstick Rose аромат. Спочатку він мені сподобався, я навіть почала думати, може купити його. Але якось все ж таки ця дуже така жирна <laughs> помада з часом почала мене дратувати. І на цьому все. Ще я хотіла б торкнутися теми бренду Dior. Так, я розумію, скільки поціновувачів цього бренду, скільки ароматів цього бренду. Це, безумовно, класика, і я з ним дуже тісно була знайома на початку двотисячних, бо у моєї мами було декілька різних ароматів з декількох різних лінійок Dior, і е, тому я дуже добре пам'ятаю, як пахли ці парфуми. І е, зараз, е, коли вони продовжують ці парфуми е, випускати, мені хочеться чути той запах. Я його не чую, на жаль, а в жодному Жадорі, а в жодному Miss Dior. Я поки що не знайшла того, що було на початку двотисячних. Так, я розумію, що є певні зараз вимоги до брендів, вони не можуть використовувати певні компоненти, і я, в принципі, якби <laughs> не проти, якщо є такі закони, то хай вони їх дотримуються. Але вони, мені здається, трошки втрачають свою індивідуальність зараз. Всі Miss Dior, які я тестувала, всі Жадори, які мені траплялися от за останні декілька років, якось дуже мене розчаровували, на жаль. В мене лежить зараз декілька пробників, бо я не втрачаю <laughs> надії все ж таки знайти щось там. Завжди думаю, що може в мене такий стан був, такий настрій був, така погода була, що щось не так розкрилося. Але поки що ні, для мене це не дуже цікаво. Це гарні просто парфуми для людини, яка, на мій погляд, не цікавиться парфумерією настільки сильно, хоче, щоб від неї просто приємно пахло якимись квіточками, там щось фруктики, трошки якогось жасміну, ну, тобто Така дуже проста композиція. Так, це класика, звісно, але, на мій погляд, є класика навіть цікавіша, ніж це. Єдиний аромат, який я можу виділити, це я зараз сказала про, як це сказати, про звичайну лінійку, не про бутікову, просто про стандартні їх парфуми. Я можу для себе виділити Dior Addict у парфумованій воді, темно-синій флакон. Він, в принципі, якби для мене цікавіший за всі інші. І е, я завжди так вагаюся, коли настає холодна пора року, думаю, може мені все ж таки придбати собі тридцять мілілітрів. Але тут така річ, я його обожнюю в шлейфі, я завжди його впізнаю, хто б його не носив, але на мені, на шкірі, мені він занадто різкий і мені не подобається. Він занадто нав'язливий для мене. Він пахне зовсім не так, я відчуваю його у шлейфі. Тобто, все ж таки тому жоден, кожен рік <laughs> я його не купую. Потім наприкінці зими, наприклад, я думаю, може все ж таки треба, але ну, все ж таки не доходить до цього, бо для мене аж занадто потужно. Що стосовно бутікової лінійки, я можу сказати, що я вважаю, що за такі кошти вона повинна бути більш унікальною, бо декілька ароматів, які я тестувала, це просто те саме, що можна знайти так чи інакше у люксі. Хтось зі мною може зараз не погодитись, і це цілком окей, бо, в принципі, я розумію, що багато парфумів, які я тестувала, і знаю, може хтось не тестував в свій час, немає з чим порівняти, чи знов-таки ми по-різному сприймаємо один і той самий аромат. Але я для себе не знаходила чогось такого, щоб я не чула раніше. І через це мене якось це перестало цікавити, досліджувати цю лінійку. Я тестувала декілька ароматів, і, в принципі, так чи інакше, вони для мене були трошки ніби вторичні. А я вважаю, що це неприпустимо, коли мова йде про такі дорогі парфуми. А ще один бренд, про який я хотіла б розказати в цьому контексті, це бренд, про який я, до речі, не так вже багато чую і від інших парфблогерів, тобто, може, не тільки мене він не зачіпляє. Це бренд Estee Lauder, саме Estee Lauder бренд, не концерн. І тут я можу пригадати тільки Bronze Goddess лінійку, вона нещодавно почала виходити, декілька років тому. Такі аромати засобів для засмаги, аромати літу, літа, пляжу, відпочинку. Класні аромати, мені подобаються, дуже мені нагадують Soleil Blanc від Tom Ford, яким я користувалася, який мені дуже подобався.
І я навіть думаю про те, щоб звернути на них свою увагу цього літа, може придбати собі якісь, щоб носити на пляж, бо в мене зараз є два аромати, які я ношу, коли їду на відпочинок до води. І, в принципі, для мене це замало, мені хочеться ще трошки розважити себе. Але інших ніяких ароматів я, на жаль, пригадати так зараз не можу. Щось типу Pleasures є там, може ви ще напишете якісь аромати, які саме вам подобаються в цьому бренді, але якось він проходить повз мене і навіть якось не викликає бажання багато так з ним там знайомитись, тестувати його. Не знаю. Бренд Cartier. Теж дуже якісна парфумерія, тут я не можу нічого сказати. Я знаю, що є багато поціновувачів аромату Пантера, наприклад, від бренду Cartier. Є лінійка типу Колонії, я так розумію, теж такі легкі, приємні аромати. Але якось теж не можу я отримати, потримати у руках це Д Н К цього бренду, виявити його, щоб сказати, що це саме Cartier і от клас, це саме ці аромати, які я хотіла б мати у своїй колекції. Взагалі, ювелірні бренди – це дуже цікава тема, бо в них неперевершено гарні флакони, в них дуже якісні парфуми самі по, самі по собі, вони не розсипаються на шкірі, вони не втрачають якогось свого, свого звучання. Але я не можу, наприклад, ідентифікувати бренд Cartier, от якщо я почую його, навіть ту саму Пантеру, мені здається, що подібних ароматів досить багато, він не унікальний. Можливо, він був першим в цій лінійці, я не досліджувала цю тему настільки досконало, але мені здається, що все ж таки він, ну, він типовий, таких багато можна знайти ароматів, схожих на нього. Не один в один, але дуже-дуже схожих. Тобто, коли я його чую, мені не спадає на думку перше, що це Пантера Cartier. Це може бути що завгодно. Далі буде яка типу категорія брендів. Це бренди від італійських парфумерів. В мене є декілька ароматів, мені здається, зараз так не можу пригадати точно. Але декілька ароматів, від, звісно ж, від італійських брендів в моїй колекції є, але я кажу про певний напрямок. Це аромати, базою яких є мускус на кшталт кірки. Хтось називає це амбродерево. Я, якщо чесно, не розумію чому, бо, ну, чому це така назва, може я просто, ну, я просто не знаю. А, бо амбра – це якісь смоли, дерево – це дерево, і якщо поєднати смоли з деревом, це точно не буде оцей смердючий <laughs> мускус, який саме мене дратує. Ну, це буде щось інше. Але чому це саме амбродерево, може це, не знаю, є якась історія в цього. До речі, теж, якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво все ж таки розібратися з цією темою. Тож, бренди італійські, такі як Tiziana Terenzi і Всі, в принципі, бренди від Паоло Теренці, бренд Xerjoff. Для мене Xerjoff, я маю на увазі лінійку не Casamorati, а саме оці пухленькі флакончики пухленькі. Casamorati там трошки інший напрямок, там такого мускусу я, ну, принаймні я не зустрічала. Але от саме це мене якби трошки відштовхує від цих брендів. Також бренд Gritti теж має таку базу, досить часто вона вилізає в якихось, в якихось їх парфумах, і я на собі такі аромати теж не дуже бачу, бо іноді вони видають саме ноту, ту саму бридку, яка багатьом не подобається. Іноді вони просто дуже нав'язливі. Ви знаєте, скільки зараз багато парфумів з таким схожим звучанням. І, на жаль, вся ця краса, яка з'являється на початку аромату, вона згодом йде і залишається тільки оця свербляча нота, яка іноді трансформується у щось неприємне, де, деколи просто залишається такою дуже-дуже агресивною, скажімо так. І е, теж це мені не дуже до вподоби. На даний момент це, мабуть, всі такі основні бренди. Я намагалася розповідати про бренди, які все ж таки більш-менш популярні, бо, звісно ж, є дуже багато нішевих брендів, з якими я, може, просто не знайома, і тому їх нема в моїй колекції. Але на цей момент, в принципі, багато популярних брендів я маю один чи два аромати, деяких навіть більше. Але от ці поки що е, в мене не складалося. До речі, я розповідала про бренд Dior. В мене були аромати від Dior, в мене був Poison Girl від Dior. Е, Я багато робила підходів до Hypnotic Poison, тобто е, лінійка Poison, вона якби більш була мені близька за своїм, за своїм характером. Але, врешті-решт, я все ж таки, ну, Poison Girl, мені здається, віддала мамі, не захотіла їм користуватися далі. Dior Chérie в мене колись був, коли я ще, мені здається, в університеті навчалася. Ну, в принципі, було нормально, тобто я обрала те, що мені подобалось, в принципі, я роблю так і зараз. Але тоді мені було якось більш-менш рівно. Тому він в мене був, він був приємний. Я знаю, що зараз багато хто за ним полює. Я в цьому полюванні участі не приймаю, ну, якось так. Подивимось, що буде далі, мені цікаво, буде зняти подібне відео за рік, може. Я думаю, що цілком можливо, що якісь з цих брендів, які я зараз перелічила, з'являться у моїй колекції. Подивимось. Дякую, що подивилися це відео. Мені буде цікаво дізнатися ваше ставлення до брендів, які я перелічила. Якщо вони вам подобаються, чому вони вам подобаються. Якщо ні, то дайте п'ять, ми з вами на одній хвилі. І напишіть, чи є у вас такі парфумерні бренди, які зараз поки що зовсім не знаходять у вас відгуку всередині. Мені буде дуже цікаво почитати. Тож побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!